Свята і славна мучениця Євгенія народилася в Римі за правління імператора Коммода у багатій та знатній родині магістратів. Її батько Филип, хоч був язичником, прихильно ставився до християн. Він був призначений імператором на посаду префекта, єпарха Олександрії і відправився з усією сім'єю до Єгипту. Він довірив освіту Євгенії найкращим учителям столиці. Якось, сидячи над книжками, дівчина натрапила на послання святого апостола Павла, де вона прочитала: «Де мудрий, де книжник, де дослідник віку цього? Чи не обернув Бог мудрість світу цього на безум? Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, тобто в його творінні, то вельми угодно було Богові юродством проповіді спасти віруючих. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв – спокуса, а для язичників – безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків – Христа, Божу силу і Божу премудрість. Тому що немудре Боже мудріше від людського, і немічне Боже потужніше від людського. Ці слова приголомшили дівчину, її серце сповнилося любов'ю до істинної мудрості, до Слова Божого, втіленого і розіп'ятого, з любові до людей. Євгенія вирішила, не зволікаючи, стати християнкою. Вона покинула отчий дім в супроводі двох вірних служників, євнухів Прота та Якинфа, які також вирішили прийняти християнську віру. Вони утрьох попрямували за місто і йшли, доки не натрапили на церкву, де християни зазвичай збиралися на молитву. Їм порадили шукати притулку в розташованій неподалік обителі, прообразі пізніших монастирів, де жили чоловіки, які вирішили присвятити себе Богу. Серед них особливо сяяв чеснотами святий єпископ Єлен, уславлений тим, що він без шкоди увійшов у розпалене вогнище, аби явити поганському чаклуну силу християнської віри. Свята Євгенія обрізала волосся, надягла чоловіче вбрання й предстала Єлену, вдаючи євнуха на ім'я Євгеній, що прибув із Рима. Єпископ, якому Бог у видінні відкрив правду, прийняв їх із радістю та, таємно похрестивши їх, довірив старшому зі спільноти Євтропію. Той долучив їх до інших монахів. Усі троє виявили виняткову ревність, особливо Євгенія, яка, перемагаючи слабкість жіночої природи своєю стійкістю та палкою любов'ю до Бога, викликала захоплення у найбільш досвідчених монахів. Її успіх у подвижництві був наскільки значним, що вже через 3 роки після смерті ігумена братія обрали її за наступника.
Одна знатна й шанована мешканка Олександрії на ім'я Меланфія, почувши про чесноти ігумена Євгенія та про чудеса, які він творив, благала, щоб він прийшов до неї і звільнив її від хвороби, що жорстоко мучила її. Євгенія пішла до неї та ісцілила її. Але заздрісний демон скористався цією нагодою, аби вселити в серце Мелантії гріховну пристрасть до молодого і вродливого ченця. Знатна пані спробувала втягти його у гріх. Не відкриваючи своєї таємниці, Євгенія рішуче відштовхнула жінку. Вона нагадала їй про священні чернечі обітниці та про те, що оберігає для Господа незайманою тілесну і душевну цноту. Ця поразка породила у безсоромної жінки глибоке бажання помсти. Вона почала виголошувати повсюди, що ігумен Євгеній до неї приходив та збезчестив її. Чутка дійшла аж до префекта Филипа, який одразу ж викликав до суду Євгенію та її монахів. Святу закували в ланцюги, проголосивши ганебне звинувачення. Лише тоді Євгенія вирішила відкрити всю правду, аби не дозволити дияволові зганьбити святий чернечий чин. Вона розірвала свою туніку перед приголомшеним судом і довела, що насправді була перевдягненою жінкою і ховалася під виглядом чоловіка. Далі, обернувшись до Филипа, свята зізналася, що вона Євгенія, його донька, яку він вже давно вважав втраченою. Радіючи неочікуваній зустрічі та вражаючись чудесному промислу Божому, Филип вкупі із дружиною Клавдією та синами Авітом і Сергієм прийняли християнську віру і хрестилися разом із великою кількістю язичників, що були там присутні. Филипа згодом навіть висвятили на єпископа. Роком пізніше, за донесенням заздрісних язичників, Филипа було вбито, коли він молився у своїй церкві. Євгенія разом із матір'ю Клавдією, Протом та Якинфом повернулися до Рима і присвятили себе посту і молитві у родинній оселі. Згодом заарештували Прота і Якинфа. Їх змушували принести жертву Юпітеру. Коли вони твердо відмовилися, їм відтяли голови. Потім настала черга святої Євгенії. Її відвели до префекта міста, а потім до храму Діани, аби змусити дівчину принести жертву під загрозою смерті. Проте за молитвами святої ідоли раптом повалилися на землю, а сам храм затрусився, викликавши у присутніх тут великий жах. Тоді тиран наказав втопити святу мученицю у Тибрі, але вона в чудесний спосіб врятувалася. Після інших різноманітних тортур Євгенії відтяли голову в темниці 7 січня. Вона народилася до небесного і вічного життя у той самий день, коли безсмертний Христос став земною і смертною людиною, аби дарувати нам безсмертя.